Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви на ньому ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати цікаве та корисне відео. Той, хто слідкує за моїм каналом, той знає, що попередні роки я шукав деякі сорти картоплі, які були в мене колись, і також нові врожайні сорти для великої кількості урожаю. Тобто смак і врожай. Велика кількість врожаю мають бути ті сорти, які можуть бути направлені на корм і смачні для себе. В ідеалі це був би один ідеальний сорт, але так не буває, да, тому я підбрав декілька сортів. І в тому році, в минулому, я замовляв деякі сорти з інституту картоплярства. І ті, хто слідкували, в цьому році до мене дуже часто пишуть, телефонують дізнатися, які врожаї тієї картоплі. Так склалося, що мені не вдалося е- змонтувати і викласти врожай картоплі, тому е- тим, хто дуже цікавиться, що вродило, буду зараз розповідати. Перед тим, ніж показати, яка вродила картопля, які сорти, хочу трішки сказати про в яких умовах вона вирощувалася, яка сівозміна, для того, щоб ви хоч приблизно орієнтувалися. Значить, основну масу картоплі ми вирощуємо на кусочку, де сівозміна дуже така мала. Тобто одна третя буряки, і там ще може бути кукуруза, якісь ще там грядочки невеличкі і так далі, і дві третіх картоплі. Наступний рік <clears throat> на тому місці, де росли буряки, і на тому місці, тобто одна третя, де росли буряки, і одна третя, де росла картопля, садиться знову ж картопля, а на е, третій частині е, садиться знову ж буряки і там якісь ще грядочки. Таким чином, сівозміна дуже погана, тому ми почали використовувати посів сидерату на, після прибирання картоплі. Тобто після того, як ми зібрали картоплю, сіємо сидерати. Сіяли різні сидерати, але стараємося так, щоб залишалися зимові сидерати. В першу чергу це жито раніше сіяли, в минулому році сіяли зимову пшеницю, в цьому році посіяли зимовий ячмінь. Чому ми сіємо? Як я сказав, перше, це для того, щоб були сидерати, тому що Це покращує, розрихлює землю, це дає певне добриво, а останні роки ми не завозимо ні гній, ні перегній на цей кусок городу. І плюс сидерати ми використовуємо пізньою осінню, якщо є така можливість, та ранньою весною для спасання козами. Оскільки жито і пшениця трішки гіркувата, то в цьому році вирішили посіяти ячмінь. Ну, далі буде видно, як воно вродило. Значить, це коротко про а, значить, земля. Земля в нас глинистий чорнозем, і вона, тобто коли вона мокра, вона ріжеться як масло, так щоб ви зрозуміли. Так, коли вона суха, то вона стає брилою. Тому тут головне встигнути вчасно її обробити, посадити. І е, одною з причин, чому ми почали сіяти сидерати, це теж є, що сидерати трішки розрихлюють землю. Як показує практика, е, набагато краще розрихлює і урожаї теж е, покращуються. Ми вже декілька разів сіяли сидерати, потім переставали сіяти, і е, потім знову починали сіяти, і дуже помітно є е, втрата врожайності. Ось такі коротко е, умови наших посівів. Тому е, зараз розповідаю вже про, е, що в нас виросло, які сорти виросли і як вони вродили. Значить, детальніше про характеристики сортів ви можете подивитися в попередньому моєму відео, яке я розміщав в минулому році.
Щедрик,
Посилання на нього буде в описі і в коментарях під відео. Зараз так по пам'яті, що я згадаю, то вам розповім. Значить, перший – це ранній новий сорт у моєму господарстві, це сорт Щедрик.
Щедрик,
Врожай, ви бачите, такий непоганий. З всіх сортів, які ми садили з інституту картоплярства, ми отримали непоганий врожай. Посаджено було кожного сорту по п'ять кілограмів і отримали ми по мішку плюс картоплі.
Щедрик,
Тобто я так думаю, що приблизно там плюс-мінус, чуть-чуть менше, напевно, десь в разів десять врожай, тобто від посадженого в десять разів більше врожаю.
Щедрик,
Погано чи не погано, судіть самі. Значить, ці, ці картошки тут була трішки дрібна, трішки е, велика.
Але врожай взагалі е, задоволений. Е, з ранніх сортів ми також ще садимо е, сорокодневку, така з червоними вічками.
Щедрик.
І е, вона росте великою у нас, але дуже рідкою. І також рів'єра. Рів'єра в наших умовах росте рясно, але невеликою. Це, вроді би, такий ідеальний варіант, вона є і достатньо рясною, і достатньо е, великою.
Щедрик. Слов'янка.
Наступний сорт Слов'янка. Е, нагадаю тим, хто забув або не дивився попереднє відео, що сорт Слов'янку я не замовляв в інституті картоплярства, тому що на момент замовлення її там не було. Я купував в, на ринку як е, столову, харчову, і е, тоді висаджував. Також е, частина була придбана в попередньому році, але щось вона тоді була не зовсім відповідала своїм характеристикам. Слов'янка є досить врожайною. Е, смак комусь подобається, комусь ні, але вона, оскільки є дуже врожайною, то дуже гарна на корм.
Слов'янка.
Це сорт Фотинія з Інституту картоплярства. Ось такий врожай, як ви бачите, скажімо, достатньо непоганий. Напевно, з усіх сортів все-таки вона є, напевно, вродило її найменше. От, але вона така більш якась така компактна, гарна. Її трішки припорчене було ці, ці, цієї, і не лише цієї картоплі, але взагалом гарний врожай, тобто дрібної не було. І от така достатньо, ну, тобто якраз гарна на їжу, середня і велика. Бачу, трішки є якісь дирочки, напевно, від пирія, але це якби не є проблема, це все вирішується. Зараз на відео, скоріш за все, сорт Мирослава. Чому я кажу, скоріш за все? Тому що в мене було посаджена Мирослава і за нею княгиня. І поки я був зайнятий виоранкою картоплі, то прогавив, як все це зібрали разом. По описах я зрозумів, що Мирослава є довшою, і, е, хоча я не можу бути впевнений на сто відсотків, да? От, але е, вони трішки є подібні, хоча по опису та довга та кругла, е, але е, ось такий гарний врожай. Е, теж було достатньо припорченої. Е, як бачите, що на відео вона трішки молоденька, напевно, трішки зарано її було копати, але ось врожаєм я задоволений.
Далі це сорт княгиня, скоріш за все. Як ви бачите, скажімо, тут два сорти, я їх намагаюся перебрати. Тобто княгиня вона більш кругла, Мирослава більш видовжена. Теж досить непоганий сорт, але той, хто не, не любить такі глибокі вічки, то, напевно, їм вона не, не дуже підійде. Але досить врожайний, хороший сорт. Як я вже сказав, що приблизно всіх цих сортів у нас вийшло врожаю з п'яти кілограмів близько в десять разів більше. Тобто, якщо ми візьмемо, скажімо, сорт Мирослава і княгиня, то майже три мішка, тобто неповних три, три мішка було. Тобто досить врожайний сорти. Тому сорти української селекції гарно ростуть, гарно, гарний врожай, і я думаю, що їх можна використовувати і садити. Це те, що виросло в моїх умовах. Можливо, у ваших умовах буде трішки інший врожай, кращий або гірший, все залежить від того, як ви обробите, в яких, як удобрите, в яких землях посадите. Наступний сорт — це вже не з інституту картоплярства, це сорт Пікассо. Сорт Пікассо дуже розхвалять його і так далі, але в наших умовах він показав себе не занадто добре, тобто гірше попередніх сортів, але теж такий досить непоганий врожай. Є більші, є менші. Нагадаю, що я його купував через інтернет. Було дуже багато жовтої картоплі серед, серед цього Пікассо, тому я відібрав тільки ті, які от реально відповідають сортовим своїм характеристикам. Зараз ви бачите сорт Гренада. Це такий довгий сорт. У нас він вирос не настільки великий, як його рекламують. От, але досить врожайний, гарний сорт картоплі. Трішки він поражається паршею. Ми замовляли, він був добре поражений паршею, але в наших умовах її цієї парші менше. Але ну, достатньо врожайний сорт. Кому, хто садить механізовано картопля сажалками, то його трішки незручно, тому що він довгий. А в інших випадках достатньо гарний і, як на мене, вроді би смачний сорт картоплі.
Зараз ви бачите сорт картоплі Белароса, або так її у нас називають, тому що ходять такі думки, що є багато видів сорту Білороса. З цим я, звісно, хочу посперечатись, тому що сорт він є єдиний, оскільки це все з рук людей, а не офіційно з якогось магазину або інституту, тому чи це біла роса, чи не біла роса, я не можу стверджувати, але так нас його називають. Достатньо врожайний теж сорт, навіть в самих поганих погодних умовах він все рівно родить. Буває трішки рясніше, менш рясніше, але достатньо великі бульби, дрібної її не буває, буває велика і середня в наших умовах. Далі сорт Тайфун. Сорт Тайфун білий чи жовтий бульби, достатньо смачні. В наших умовах в цьому році непоганий, точніше в минулому сезоні непоганий урожай, хоча попередні були такі спірні питання, то родили, то не родили, знову все залежало від обробки і так далі. Я ж кажу, попередні були урожай не дуже, в цьому році досить непоганий. Зараз ви бачите сорт Американка. Як ви бачите, достатньо великі бульби, хоча вона є пізня і оскільки у нас вона була перемішана, то вродила вона, тобто вона є трішки ще недостиглою, і зелені пагони в неї були, вона стояла бодренько, і на даний момент теж, ну, але вона велика і врожайна. Також тут, ви бачите, бульби є картоплі зла, сорту Злагода. Теж непогана картопля, але от є вона в наших умовах менша. Ну, навіть от можна порівняти з американкою, да, набагато-набагато менша. От американка велика, да, але знову ж багато хто від американки відмовився, тому що вона пізня і теж рік на рік не приходиться. Ось такі сорти картоплі ми вирощуємо. Попередні роки були інші ще сорти, але від багатьох ми позбавилися, тому що рясно родили, але дрібно. Та збирати її важко і об'єму мало, на, на, не для їжі, не для кормів. Точніше, для їжі вона була дуже смачна, там такі сорти, як Гала, Ще деякі сорти були такої білої картоплі, але на от, врожайність, на масу вона була трішки погана. Пишіть в коментарях, які сорти подобаються вам, які у вас найврожайніші, які найсмачніші, от, і які врожаї збираєте ви, мені буде дуже-дуже цікаво. Якщо вам ця інформація була корисна, ставте лайк, якщо не корисна, ставте дизлайк і пишіть свої коментарі, ваші думки по вирощуванню картоплі. Буду вам дуже вдячний. До зустрічі в наступних відео.